Вітаю гостей, а також підписників мого каналу. Сьогодні хочу показати вам, як я в'язала ось таку пов'язочку на голову. Шапки я не носю, носю вже коли мінус п'ятнадцять, і щоб вушки не мерзли, мені захотілося зв'язати собі ось таку пов'язочку косичкою. В'язала я з пряжі з AliExpress, пух норки так званий, ось такою синенькою етикеточкою. <clears throat> В мене в майстер-класі буде рапорт оцього узору одинадцять петель. Ви можете відкоригувати, як вам буде зручніше. Взагалі роблять оцей рапорт сім петель. Ну, тоді вона більш така, як вам сказати, ну, більш стягнута косичка виходить. Може, вам так буде, ну, і краще сподобається. Так що, дивіться, я в'язала одинадцять сантиметрів в майстер-класі. Ви можете, ой, одинадцять сантиметрів, що милю, одинадцять петель рапорт. Ви можете зробити на ваш вибір, як ви хочете. Можете так, як я в'язати, можете в'язати через сім рядків рапорт робити. І або як вам там більше сподобається, може ви дев'ять захочете рядків зробити рапорт. Так що, якщо вам подобається така пов'язочка, приєднуйтесь до майстер-класу. І так, що нам потрібно і з чого я в'язала пов'язочку? Пряжа в мене пух норки, куплена на AliExpress в дві ниточки. І три додаткові ниточки до цієї пряжі. Також нам потрібна додаткова ниточка, гачок, спиця для косички і спиці для в'язання. У мене це чотири з половиною міліметри.
Ви можете взяти якусь пряжу іншу. Головне, щоб у вас вийшла щільність в'язання така, як ну, потрібна. Щоб зв'язати нашу пов'язочку, ми будемо спочатку набирати з додаткової ниточки косичку гачком. Ось я набрала двадцять сім петель, зав'яжу. Для чого нам це потрібний цей, ця косичка повітряних петель? Це для того, щоб потім ми могли, коли будемо з'єднувати нашу пов'язочку, цю ниточку ми просто приберемо. І в нас залишаться петлі, які ми будемо з'єднувати. Тепер що нам потрібно? Нам, нам потрібно підняти з цієї косички вже з нашої основної пряжі, з якої ми будемо в'язати, двадцять чотири петлі. Я буду це гачком робити так зручніше. Ну, кому зручно спицями, можете спицями робити. Так, дванадцять петель.
І ще дванадцять. Перепровіряємо. двадцять чотири петлі. Тепер тут, виходить, коли двадцять чотири петлі, виходить, що ширина нашої цієї, цієї косички буде тринадцять сантиметрів. Ну, так, якщо ми будемо в'язати лицьовими петлями. Але коли ми почнемо перехрещувати нашу косичку, вона зменшиться до шести сантиметрів. Зараз ми в'яжемо шість рядочків лицьовими і виворітними петлями. Зв'яжемо шість рядочків, щоб не забирати час, і тоді зустрінемося. Ось я зв'язала, але я зв'язала п'ять рядочків, тому що я перший ряд пров'язала виворітними. Якщо ви в'яжете перший ряд лицьовими, то у вас якраз вийде шість рядочків, ви пров'яжете.
Ділимо нашу роботу на три частини по вісім петель. Пров'язуємо шістнадцять петель, повертаємо, і тепер ми пров'язуємо тільки ці центральні вісім петель виворітними. Знов повертаємо, знов повертаємо. Тепер пров'язуємо на додаткову спицю. Залишаємо перед роботою, незручно з маркерами, з петлі з лівої, ой, з правої спиці ми перезнімаємо на ліву.
А з додаткової спиці перезнімаємо на праву. Перезняли всі петлі і пров'язуємо тепер ці шістнадцять петель, які в нас на лівій спиці знаходяться. Закрутила собі тут. Тепер в'яжемо одинадцять рядочків. Получається шість рядочків у нас виворітними петлями і п'ять рядочків у нас буде лицьовими петлями. Щоб не забирати ваш час, я це зв'яжу, ви зв'яжете, і я повернуся, покажу, що робити далі. Пров'язали одинадцять рядків, і тепер ми опять будемо пров'язувати наші ці центральні петлі. Пров'язуємо шістнадцять петель, шістнадцять, повертаємо. Зараз в'яжемо центральні ці петлі, так само, як ми робили отут в попередньому перехрещуванні. Так, вісім. Повертаємо, повертаємо виворітний рядочок, повертаємо. Тепер лицьовий рядочок ми пров'язуємо на додаткову спицю. вісім. Залишаємо перед роботою. Тепер ми перезнімаємо на праву спицю оці наші петлі, які залишились в нас на лівій спиці. І з додаткової спиці також перезнімаємо на праву спицю. Ось так у нас виходить. Тепер знову ви в'яжете одинадцять рядочків і знову перехрещуєте так, як ми перехрещували в перший раз. Так в'яжемо ми, давайте на сорок шість сантиметрів в довжину в'яжемо. Я зв'яжу з вами також в перший раз. Раніше я не в'язала цю пов'язочку, тому я не знаю скільки. Давайте зв'яжемо сорок шість сантиметрів і тоді вже приміримо, кому скільки там потрібно. У мене об'єм голови п'ятдесят шість сантиметрів, я буду дивитися, і якщо треба буде більше, я тоді вам скажу. Зараз в'яжемо сорок шість сантиметрів по цьому рапорту, який ми тільки що з вами зв'язали.
Ось така косичка в мене получилася. Після останнього перехрещування я пров'язала сім рядочків, щоб, ну, коли з'єднаю, малюночок був, співпадав. І получилося, що в мене, коли я це все зв'язала, вийшло сорок вісім сантиметрів. Мені цього достатньо. Я приклала до себе, мені достатньо. Ви також можете розмір дивитися, як вам там по голові воно буде лягати і скільки вам сантиметрів треба. Тепер ми будемо з'єднувати наші кінчики оці. Нам для цього буде потрібен гачок. Дивіться, тут хвостик розв'язуєте і, і нічого в мене не вийшло. Значить, треба з іншої сторони розв'язати. І щось воно не хоче, що зрізати треба. Якось не з тої, не з тої сторони не хоче витягуватися. Ага, от. Потяглося. Може, у вас там краще якось вийде? У мене щось не виходить сьогодні. Видаляємо цю ниточку і перезнімаємо наші петлі на спицю.
Зараз я перезніму, щось в мене пішло не так. Не все так склалось, як жадалось, ну нічого. Не вийшло бистро розпустити ниточку, розпустили потихеньку. Ось я перезняла ниточки, ой, петельки на спиці, і тепер будемо з'єднувати за допомогою гачка. Переносимо з однієї спиці, ну, з тої дальньої спиці на ближню і пров'язуємо її, цю дві петлі пров'язуємо виворітною. Опять переносимо з дальньої спиці на ближню, повертаємо цю нашу пров'язану і пров'язуємо тепер три. Мабуть, треба взяти менший гачок, бо щось воно незручно. Взяла гачок номер три. Тепер всі три петлі, бачите, позатягувала так, що навіть меншеньким гачком не можу. Всі три петлі пров'язуємо разом. Так, і знову з дальньої спиці переносимо на ближню, назад повертаємо ту, що ми пров'язали петельку, і опять три петлі пров'язуємо разом. І так ми робимо до кінця нашого рядочку наших петель. Ось так у мене <clears throat> з'єдналося на виворітній стороні. Ось так це виглядає на лицьовій стороні. Можете закривати так, як я, петлі, але це не принципово, можете закрити, може ви якось вмієте голкою закривати.
гарно, або ще якимсь способом. Це вже як ви вирішите. Ось така у нас вийшла пов'язочка. Якщо вам сподобався майстер-клас, буду вдячна за лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!